Доброго вечора, ми з України. Хотів сьогодні б розібрати брехню Остапа Стахіва на лед-лампи Li-Fi, яка буде роздавати в цілому інтернет. Він каже, що це електронний концтабір, це все сили зла. Так хочу вам нагадати, шановні українці, що саме таке Li-Fi? Це те, що замінить ваші роутери та репітери. Що таке роутер? Те, що роздає інтернет. Репітер – те, що повторює інтернет. Так ось, Li-Fi замінить повністю в деяких сенсах роутери, але не зовсім. Тому чому? Ця технологія дуже перспективна. Вона працює лише тоді, коли ввімкнене світло. Ось. Тому тоді у вас буде інтернет, скоріше всього. А якщо світло буде вимкнене, то інтернету у вас не буде. Тому і повторювати не буде що в іншій кімнаті. Тому дуже перспективна технологія, але я думаю, що тоді усюди потрібно буде тримати так званий світло. Так зване світло. Тому що без світла Li-Fi не буде роб-, роб-, робити в цілому. Те, що воно працює дуже швидко, всі і так знають, але на ринку не дуже його багато в цілому. Але Остап Стахів каже: караул, зрада. Остапе, досить брехати людям про те, що якось Li-Fi загрожує в цілому людям. А Wi-Fi не загрожує, не збирають роутери Wi-Fi так звані аналітичні дані на сервери компаній без вашого дозволу. Те ж саме буде робити Li-Fi в цілому, без вашого дозволу. Але за допомогою спуфера трафіку в цілому і аналізатора трафіку можна заблокувати ті домени на своєму роутері, щоб інформація аналітична, яка збирається з вашого роутера чи Li-Fi, не передавалася компанії, які сайти ви використовуєте. Мало того, це не дуже допомагає в цілому, тому що провайдер зв'язку та збирає інформацію про обсяг ваших даних, він, звичайно, не показує, на які сайти ви заходите. Поки що. Поки що. Почекайте.
От. Тому якось так. У майбутньому вам усім доведеться шифрувати свій інтернет-трафік. Саме так, шановні українці. Тому нічого тут страшного нема в цілому. Так званий Остап Стахів просто бреше про те, що і так є в цілому. Загроз фактично і так нема. Ну, які загрози? Li-Fi ніяк не пов'язане зі звичайними лед лампочками. Жодним чином не пов'язані в цілому. Але, але він маніпулює фактами. Li-Fi сам по собі не дуже вигідний в Україні. Чому? Тому що він працювати не буде, якщо у вас вимкнене світло в цілому. А ви пішли в іншу кімнату, для прикладу, а світло там не включили, і все. І в темряві ви не зможете дивитись улюблений фільм. От і все. Тому Li-Fi чому не вводиться дуже в багатьох країнах світу? Тому що це не дуже перспективна технологія в цілому. А якщо ви переживаєте, шановні українці, про те там нібито каже Остап Стахів, що буде збирати, передавати дані, та ваші роутери і медіаресівери, які є у вашій хаті, квартирі, збирають стільки інформації про вас, що ви навіть не уявляєте, куди вона йде, на які сервери і кому. Ну, те, що на сервери вашого провайдера, це також є. А на сервери тієї компанії роутера не йде? Йде. Тому за допомогою деяких програм можливо заблокувати доступ до цієї інформації тим компаніям, які випускають роутери в цілому, та тим компаніям, які випускають Li-Fi цей, в цілому заблокувати в налаштуваннях веб, налаштуванні щодо підключення до мережі. Можливо, все заблокувати в цілому. Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду, Остап Стахів бреше покидьок. Підписуйся, жми лайк, репост. Слава Україні!